Доброго дня! Раді вітати вас в нашій рубриці «Обличчя Городоччини». І сьогодні наша гостя з Сатанівщини. У нас в гостях Тетяна Чеховська. І ми будемо говорити про життєвий шлях пані Тетяни, про творчий шлях і про те, як творчість і мистецтво допомагає справитися з найскладнішими моментами життя, втратами, які болять. Пані Тетяна Чеховська, мама героя. Знайомимося.
Доброго дня. Дуже дякую за таке запрошення на таку цікаву творчу зустріч. Зараз рідко зустрічаємося, не часті такі зустрічі. Але я хочу сказати, взагалі, ми боремося, ми працюємо, ми знаємо, йде війна. Війна така велика, масштабна і внутрі кожного. І ми так переборюємо страх і працюємо, допомагаємо, хто чим може. Я народилася в маленькому селі, маленьке село наше таке, Зверхівці, в родині, в творчій родині. Батьки мої, наприклад, батько писав вірші, хоч він там був трактористом, а мати моя була вчителькою молодших класів. Вони завжди брали участь в художній самодіяльності, вони брали участь у виставах різних, ну, в основному такі комедійні в селі, бо для людей було цікаво, були повні зали, всі аплодували. Тоді не було заздрощів таких, не було таких, знаєте, байдужості. Всі йшли, бо в колгосп, ну, в клубі там концерт, всьо. Духова музика грає, мій дід грав на барабані, батько грав ще на трубі. І вони в цьому, в хорі брали участь, вони співали українські пісні. Мені подобалося все це. От, ще як я була маленькою, вони, ну, років 4-5, вони мені приносили книжки з бібліотеки, бо бібліотека в приміщенні клубу знаходилася. І я так знайомилася з паном Коцьким. <laughs> От в мене теж вдома зараз є руденький котик, то так я кажу пан Коцький. От, і киця в мене є Маланя. <laughs> Цікаві такі.
Тобто з самого дитинства ви були дотичні до творчості?
До творчості, так, так. От, і у всьому я намагалася бачити прекрасне, бо така душа в мене якась така творча, знаєте, позитивна. І навколо мене тільки позитивні люди.
От. І попри все, попри весь такий біль, ми творимо, живемо, ну, ми мусимо жити.
Коли у вас проснувся творець віршів?
Батько писав вірші, він написав вірш, був, він різні писав, фейлетони він писав, там якісь там різні такі. І писав і друкувався, тоді ще була газета «Прапор Ілліча», і друкували його вірші. Знаєте, ну, це було цікаво якось так. І він написав був вірш про Лесю Українку. От я пам'ятаю, що той вірш в газеті, фото Лесі Українки. І мама читала мені вірш Лесі Українки. Виходить, що Леся Українка трохи, ну, якийсь поштовх дала мені. Навіть в мене сусідка так казала: наша Леся Українка. Бо Я вже так, я вже потім почала писати досить серйозні вірші.
на вас.
От. Але перший вірш мама читала мені Лесі Українки з журналу або «Барвінок», або «Малятко», не пам'ятаю. «Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкривай». От таке, я думаю, боже, як просто, як гарно. І я от так і заложилося мені тоді, що треба просто і гарно, доступно, без таких різних висловів, що люди не знають, що це таке, і мусиш вертатися. Бо є так, не один поет так пише, що мусиш вертатися і перечитувати. А Віктор Іванович Бочарніков, покійний сьогодні, напевно, зіграв теж дуже велику роль в моєму житті.
Нагадаємо глядачам, що це був редактор Городоцького телерадіопрес-центру.
Редактор, так. Я написала була вірш Україні. І відіслала в конверті його, напевно. Ні, ні, я сама.
Це був перший ваш вірш?
Це вже такий вірш, ну, перший, якби такий серйозний вірш.
Як давно це було?
У 85-му році. Я прийшла, я не знаю, там, ну, знайшла я, напевно, де, чи писало директор, чи редактор. Я залишила їм того вірша і надрукували. Але всі казали, що це, ну, це ж не Таня, це тато. Тато, а вона підписала. Ну, хай буде. Ну, і, знаєте, я вже тоді, ще в 85-му році, я вже навчилася переступати от і заздрощі, і таке все. Бо це ж дуже, воно творчих людей намагаються трошечки якби не висовуйся, знаєте. А я, ну, не то що, але просто я кажу, я, якщо всі за течією, то я буду проти. От, я, ну, не вмію бути, ну, отак, якби за течією.
А розкажіть взагалі, як у вас поєднується ваше звичайне життя із вашою творчістю? Хто ви? Чим ви займалися?
Ви знаєте, що, напевно, ну, це дуже непросто, коли ти не маєш музичної освіти. Але, з другої сторони, я вам розкажу, як Галини Володимирівни Гуменюк син, коли я прийшла, ми вже з нею познайомилися, з Галиною Володимирівною, вона каже: «Прийдете до мене там, щось ми мали там творити». І стою, музична школа ще була зачинена. І молодий чоловік таки підійшов до мене, і він каже: «Ви До кого? Я кажу, до Галини Володимирівни. Ну, це її сина лише, я не знала. Ви хочете до нас на роботу? Я кажу, ні. Ви дитину хочете в школу віддати нам? Я кажу, ні. А чого ви ж до нас прийшли? Я кажу, бо тому що я пишу пісні. Там. А він каже, мелодії? Я кажу, і мелодії. Маєте музичну освіту? Я кажу, ні. А, каже, то з таких самих кращих композиторів, того, що вони нічим не заморочуються. Ні, там нема, в мене немає ніяких там законів, <laughs> що там, як воно має бути. Отак, як мені звучить, так, як воно мені приходить, отак.
Тобто від душі.
І навіть, і, як би сказати, от, якщо вже ми ближче підійдемо до творчості,
То давайте підходити, бо я вже знаю, що насправді за ці роки, що ви слухали себе, то у вас є і поетичні збірки, і я знаю, що у вас є пісні, то розкажіть, хто вам допомагав і як складалася ваша саме творча така лінія долі?
якщо взяти з піснями, значить, я написала була пісню «Молись, козаче, за Україну». От і на основі цієї пісні ми познайомилися з Галиною Володимирівною Гуменюк. От, і я кажу, Микола Ведмедерія, такий композитор харківський, місто Лозова, він написав мені до того, він зробив мені мелодії, створив до 13 віршів дитячих. І до цього першого вірша, який друкувався в 85-му році в газеті «Районі», пісня про Україну.
Угу.
От. Але саме тоді я принесла ноти до пісні «Молись, козаче, за Україну». І так Галина Володимирівна на ті ноти поглядає, і я, бо я не знаю, що їм робити, а її, напевно, зацікавило. І вона як заграла цю музику, ми плакали обидві, ми такі обидві емоційні.
Я знаю, що у вас склався дуже такий міцний і дружній творчий союз з тим, хто допомагає вам аранжувати ваші композиції. Розкажіть про це.
Отак.
Це хмельничанин, я так зрозуміла.
Так, це хмельничанин, який дав дорогу Олександру Пономарьову, так, з Кузьмою він був знайомий, з Мариною Одольською. Ну, всі наші, Валеська Наталія, так.
Тобто досвідчений професіонал.
Він їх відкрив, а далі ідіть в широкий світ. Він їх відкрив, він допоміг їм повірити в себе.
Угу.
Я вже знайшла на Фейсбуку, знайшла Івана Пустового на Фейсбуку через братів Гжегожевських, з якими я вже заочно теж познайомилась. От, я йому написала, я кажу, пам'ятаєте, ви мені там щось, одну пісеньку положили на ноти, так було там. От. І він, а, пам'ятаю, пам'ятаю, і ми почали просто дружити.
А про що взагалі ваші пісні більше? Ну, я вже декілька чула, але все ж таки, що вам більше, скажімо так, до душі, про що пишеться, про що співається?
Про все на світі. Про все на світі.
Про кохання, ну, нема такого, що в мене немає. Я ж кажу, ну все на світі, і про калину, і про виноград, і от бачу тут бузок, ну про все, про все є. І так помаленьку, помаленьку я набралася досвіду. І вже тепер, коли я наспівую щось, у нас дуже почався вже тісний такий тандем творчий. Я вже кажу, напевно, є дорога з Верхівці Хмельницький, так, знаєте, навпрошки. От. І є аранжування, я тільки написала, там якийсь час проходить, якщо Івану Тимофійовичу дуже подобається ця пісня, він зробить, зразу ж робить аранжування.
А ви рахували, скільки у вас вже пісень?
Ні, ні, немає часу порахувати. І слава Богу, ще не будемо ще рахувати. Ну, багато, багато, я не знаю скільки. Може 30, може більше, я не знаю.
На вашому шляху, такому непростому в тому плані, що дійсно самотужки, з народу, від душі знаходили самі людей, які вам допомагали і оформити пісню, і аранжувати, і покласти на музику. А як ставилися взагалі ваші рідні і близькі? Хто вас підтримував на цьому шляху і взагалі який відгук від них?
Ну, я скажу, вони були в шоці. Шоковані, як кажуть українською. Ніхто не думав. Ніхто не, та я сама не думала, що, наприклад, я зможу заспівати пісню, і хтось напише, ну, зробить аранжування, наприклад, і вона буде звучати, я зможу ще й заспівати і з мікрофоном. Но чомусь в мене так якось, в мене є якесь таке багато передбачень, я завжди чомусь себе бачила на сцені, а чому я не знаю. І я думаю, як це, як це. І тут раз ми в Городку зробили ми зустріч творчу в художній школі, потім в Хмельницькому зробили в УНМЦ, обласному центрі культури і мистецтва. Зробили мій творчий вечір. Прийшли всі мої друзі, мене вже прийняли в спілку Конгрес літераторів України. Стільки маю друзів, я стільки маю друзів творчих, які дійсно щиро мене підтримують, знаєте. І це дуже важливо, коли є підтримка.
Я розумію, що це настільки емоційна частина вашого життя, дуже велика. А якщо спробувати знайти одне слово, то творчість для вас це що?
Ну, життя. Ну, була передача, на обласному радіо ми робили, але це була передача з прямою трансляцією на Facebook. І передача називалася «Життя як пісня». От тому і більше я хочу писати пісню, того що, ну, в пісні простіше, легше, і мелодія сама передає настрій, і слова одно другого доповнює, а якщо гарне аранжування, то це, ну, це шедевр, мені дуже подобається. Не то, що я хвалю сама себе, але пісня має право на життя. Знаєте, і я маю щирих друзів, яким це дуже подобається. І Отак творяться дуже легко і просто. І от я вже часом чую, ну так мені не вистачає. Я кажу, ну зараз на такий трошки в мене особисто, трошки важкий період. І я кажу: Іван Тимофійович, давайте там писати якусь пісню.
Я чула ваші останні пісні, вони досить сумні і вони пов'язані з втратою, особистою втратою. Майже рік скоро буде.
Це важко. Це дуже важко. Я сильна, я не зламаюся ніколи. Я не зламна, але просто шкода. Шкода цих хлопців, що вони гинуть. Так я написала пісню, коли мій син загинув. Коли син загинув і невісті приснилося. І я кажу: Людка, я не знаю, чи Саша любив мої пісні, я не знаю. І вона каже, мені Саша приснився, хоче написати, хоче, щоб ви написали пісню «Білим птахом». Ну, пан Ігор знає, наш оператор знає, коли знімали, над хатою пролітали лелеки.
У нас є фотографія навіть.
Так, так. І я написала пісню «Білим птахом», я знайшла сили заспівати її. От я не знаю, де я набираю сили, але я сильна, мене нічим не зламати, ви знаєте, нічим не зламати. Я не скажу, що мого сина нема, він завжди є. Я 9 місяців виношувала його під серцем, а зараз він мені в серце. Він просто є, бо він дуже добрий. Добрий. От, і багато людей зустрічаю, і всі кажуть, він такий був добрий. От я вдячна людям, що підтримали мене в важку хвилину. От, але кажуть, ти сильна, ну, напевно. Але сильною бути дуже важко. Дуже важко, бо, знаєте, є матері, я бачу багато матерів, вони просто носять чорну хустину, вони <clears throat> худнуть, просто висихають. А мені здається, а син мій любив життя, він був веселим, він був привітним, був добрим. І він не любив трауру. Я не маю права носити цей траур з собою, знаєте. Я краще буду носити з собою те добро його. От. Ми всі продовжуємо жити заради пам'яті. Доки ми будемо жити, доти буде пам'ять <clears throat> про наших близьких людей, які ми втратили. От. То я написала пісню «Білим птахом». <clears throat> Потім я ще написала колискову. І навіть в мене є коляда. Колядку я теж написала таку в тому плані, що ми заколядуємо, коли пересумуємо, коли не буде мати сльози гіркі втирати. От. Але ми повинні жити, ми повинні жити, ми повинні творити. Кожний, що вміє, що може. Наприклад, я кажу, ми зараз зібралися в таке маленьке село, але ми допомагаємо. <clears throat> Тут волонтер наш є, Роман Ющишин.
Так.
І ми з ним дуже тісно співпрацюємо. Ми готуємо всякі смаколики, печемо там різні, різні всі. Плетемо сітки. От, і передаємо нашим, вони там всі наші сини, там нема чужих дітей. На війні чужих дітей немає. Ну, найбільше вбиває байдужість, знаєте, найбільше вбиває байдужість. Але ми все одно переможемо. І байдужих переможемо, і ворогів переможемо. Ми мусимо перемогти, бо якщо ми не переможемо, не об'єднаємося, ми тільки об'єднавшись переможемо, то не буде України, але ну, це просто Україна повинна жити. Вона повинна жити, бо в нас найкращі люди, в нас найкращі люди, найкраща в нас земля. Ви знаєте, мій син такий був, він завжди любив жартувати, і я не знала, мені тепер хлопці розказують. Він казав: хлопці, хто дойде перший до кордону, відміряйте гектар, мені колики забийте, я посію пшеницю. От. Заради того ми повинні жити, щоб на Україні був хліб і до хліба.
Я пам'ятаю, ви розповідали, що він дуже любив землю.
Так. От. І повинні жити заради того, щоб допомагати, і заради того, щоб тримати, бо мати завжди, мати, дружина, берегиня. Чоловік завжди повинен захищати свій рід, свою землю, а жінка повинна бути берегинею. Жінка буде берегинею домашнього вогнища, коли вона буде знати, що вона захищена, а чоловік буде захищати, коли він буде знати, що вдома його чекають. От так, от така наша Україна, от такі ми є.
Пані Тетяна, от ви знаєте, я вже чула декілька історій реальних наших, вже нашого сьогодення, навіть те, що відбувається у нас на Городоччині, коли Близькі дружини, мами, дійсно переживаючи втрату, починають або писати вірші, пишуть книжки, дехто починає малювати. Як ви вважаєте, і я знаю, що не всі можуть цим поділитися. Як вам здається, це краще берегти для себе? І, як ви сказали, що творчість – це життя, і таким чином продовжувати життя і пам'ять про своїх рідних. Чи можна цим ділитися?
Ну, людина творча, я беру по собі, ділиться тоді, коли вона відчуває, що вона вже може поділитися.
Угу.
Воно приходить. От я можу поділитися. В нас закладено щось є. І тільки смілива людина може поділитися, знаєте, тільки смілива. Бо навіть не раз я так зустрічаю, о, я туди б не пішла, я то б не робила. Ну ні, треба ділитися. Якщо я кажу, якщо людина відчуває потребу поділитися, і якщо ти йдеш між люди і ти бачиш, що треба, людям це потрібно, потрібна пісня, потрібен той вірш, ну, багато.
Угу. Тобто ви думаєте, що це може бути потрібно не тільки тому, хто творить, а й комусь?
Ну, звичайно, от подивіться, ну хіба це можна тримати вдома? Так само пісню, ну, якщо готова, ну я кажу, в мене помаленьку все це, я не маю музичної освіти, але в мене вже є піаніно. І я вже можу сісти і собі от свої помаленьку набирати, набирати і можу заграти собі помаленьку свою пісню. Всього можна навчитися. Якщо хотіти, можна навчитися, але Бозя дає талант. І ще, якщо ми вже згадали про Бога, то я скажу, так, був такий випадок. Їду колись, і чоловік, значить, я сіла в бус, там ще взаді люди, я сіла, і він каже, щось ми почали, я, ну, щось, напевно, про солдатів. Це ще було, ну, десь, може, якийсь 18-й рік, 19-й. І він каже до мене, я даю йому 20 гривень за дорогу. А він мені положив і каже, що це занесете в церкву. А я назад йому ложу, я кажу, я в церкву не ходжу. А він каже, а чого? Я кажу, бо того, що Бог це, ну, не церква. Я кажу своє особисте.
Угу.
Бог це любов. І Бог це такий закон співіснування людини з людиною і людини з природою. І я кажу, мені цього достатньо. Достатньо. Що Бог це є любов і закон. Мені здається, що ну, це, я не знаю, я не вкрала нічиї слова. Це я собі таке знаю, так я відчуваю.
Так ви відчуваєте?
Але ми дуже тісно співпрацюємо з отцем Ігорем Топоровським.
Це волонтер такий на Сатанівщині.
Це прекрасно.
Ми знаємо, що це людина з великої літери, яка допомагає нашим військовим. І саме головне, всіх згуртовує навколо себе.
Так.
Так.
І мій син, коли йшов до війська, син, якби, я не скажу, він пішов добровольцем, але він був готовий повністю, літня форма, зимова. Ми все йому купили, все зібрали, бо він каже, де б я не був, я би приїхав захищати Україну. І отець Ігор його благословив. От, і коли син зник з зв'язку, я була в Польщі, я була на роботі, і до першого я позвонила отця Ігоря і кажу: отче, Сашки мого нема десь. Він до нашого, він каже, не переживайте, там наш воєнком в тих краях. І він каже, добре, ми знайдемо. І вони знайшли його, знайшли, каже, все нормально. Він подає боєкомплект, він підносить боєкомплект, все добре. От. І, ну так, і потім так сталося, що син загинув. Ну, живемо як в продовження. І ми потім похоронна процесія, весь цей ритуал був в греко-католицькій церкві в Сатанові. От прийшло море людей, дуже дякую всім. І було 10 священників. Отець Зіновій був з Городка. І такі були священники, як я не знаю, але ну, отець Ігор хотів розказати щось про сина. Я кажу, давайте я. Так ніхто не знає.
Вам вистачило сил.
Так, і він дав мені мікрофон в церкві, я розказала. От, мусимо жити далі, жити і творити, наскільки нам дано чи написано комусь. Ми не знаємо, десь, напевно, є якась доля в кожного.
Пані Тетяно, можливо, скажімо так, кожна людина унікальна, і я розумію, що немає універсального рецепту, як пережити важкий період і втрату. Але, можливо, у вас щось допомагає вам, і ви б могли порадити, що підтримує вас іншим мамам, дружинам, сестрам, братам, рідним тих, хто втратив наших захисників зараз у великій війні.
Висловлюю всім співчуття, підтримку і насамперед не замикатися в собі, не хоронити себе, бо я не думаю, що мій син був би радий, якби я так засохла і не було мами. Напевно, треба, щоб ми жили.
І щоб не сидіти сидьма, допомагати, допомагати всім тим, хто зараз на фронті. Допомагати, підтримувати одна одну, наскільки можливо. Можна об'єднуватися, можна кожна собі окремо, але, ну, я ж кажу, я печу пироги, плету сітки. Ну, чим можемо, допомагаємо. Бо там наші діти, там наші діти.
Я вам дуже дякую. Я вам дякую за спілкування, за щирість, за емоційність, за сміливість і мужність поділитися не тільки хорошим.
Дякую.
Я дякую і запрошую тих, хто дійсно хоче поділитися, можливо, своїми творами, можливо, музикою, віршами, картинами. Бережемо пам'ять про тих, хто нас захищав. Якщо ви хочете поділитися, приходьте до нас в редакцію, бо також це є нашою місією зберегти пам'ять про тих, хто віддав за нас своє життя. І наша вам повага, наша вам вдячність. І я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам сил і мужності далі зберігати і знайти ще нових друзів, які б вас підтримували, нових вам творів, в яких би дійсно була любов.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.